Стосовно гідрологічної ситуації на території Дніпропетровської області, станом на 12:00 у нас залишається підтопленими територія храму у Шевченківському районі міста Дніпро, будівля розважального закладу «Ріо Клаб», територія закладу відпочинку «Дача Горця» у СМТ Обухівка, 218 будинків, з яких 3 знаходяться у місті Дніпро, 182 будинки у СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району. Також підтоплені 353 території приватних домоволодінь, 66 по місту Дніпро, 52 у місті у СМТ Обухівка, 234 у СМТ Курилівка Дніпровського району та одна територія у місті Новомосковськ. Залишаються підтопленими і сільгоспугіддя у Дніпровському районі Петриківської селищної територіальної громади на загальній площі 0,5 гектарів. Так, на сьогоднішній день всього підтоплено 353 приватних домоволодіння та одна база відпочинку, 218 садових будинків та дві громадські споруди. Сьогодні у селищі міського типу Обухівка за допомогою плавзасобу рятувальники вивезли з затопленої території жінку 41-го року народження та передали її близьким родичам. На даний час у нас спостерігається зниження води, але через опади ситуація у різних районах може змінюватись. Підрозділи ДСНС продовжують здійснювати обстеження територій та контроль стану підтоплених ділянок.